Хто мешкає під водою? Це риби. Вони дихають зябрами. Тіло риб укрите лускою. У них є хвіст і плавці. Риби, що живуть у річках, називаються річковими, а ті, що живуть у морях і океанах – морськими. Мати рибка відкладає ікринки на листі водоростей або в іншому затишному місці. З ікринок з'являються мальки, які ростимуть і незабаром стануть дорослими рибами. Риба-їжак укрита шипами. Коли на неї нападають вороги, вона вбирає в себе багато води, надувається і перетворюється на колючу кульку. Найбільша риба – китова акула. Найкрихітніша – пандака. Ця рибка розміром з ніготь. Рибки. Рибки плавають, пірнають, пісеньки вони співають. Та, на жаль, з глибин морських не почути співів тих.